Прийшли проститися більше тисячі людей. У Сумах поховали загиблу від російського обстрілу Оксану Новик. Чекають на перемогу. Як мешканці прикордонного Білопілля відновлюють свої оселі. Навчали дітей безпеці. Правоохоронці, рятувальники та волонтери проводять майстер-класи для дітей з Сумщини. Протягом двадцять сьомого лютого російські війська здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів Сумщини, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Під вогнем опинилися Юнаківська, Хотінська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Шалихінська, Есманська, Серединобудська, Зноб-Новгородська, Свеська, Дружбівська громади. Внаслідок обстрілу Хотінської громади поранено шестеро людей, двоє загинули. Уночі та зранку двадцять восьмого лютого армія Росії здійснила дванадцять обстрілів Сумщини, зафіксовано сорок чотири вибухи з мінометів та артилерії. Обстрілів зазнали Краснопільська, Юнаківська, Великописарівська, Есманська та Серединобудська громади.
Близько тисячі людей у Сумах прийшли на поховання поліціянтки Оксани Новик. Жінка загинула двадцять сьомого лютого разом із колегою Олегом Юрко під час несення служби. Російські військові вдарили по Хотіні, коли група слідчих оглядали місце обстрілу, який був напередодні, повідомили у Нацполіції Сумщини.
Це дівчина, яка любила життя і намагалася його прожити максимально ярко, але так склалися обставини.
Це дочка бившого начальника розшука, прекрасного чоловіка. І він воспитав таку ж дочку, настоящого патріота, понимаєте? Це дочка, яка віддавалася, як і батько, службі, защиті громадян. Це прекрасна людина була, прекрасний спеціаліст. У неї вище юридичне образування, вона закінчила, працювала і в Києві. Повернулася на батьківщину і тут працювала.
Біля Свято-Воскресенського собору живим коридором зустрічали труну з тілом загиблої. Попрощатися з нею прийшли рідні, знайомі та колеги. Оксана Новик очолювала відділ розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, слідчого управління Нацполіції Сумщини, розповів її колега Олександр Мінченко.
Оксану ми знаємо дуже давно, вже з дві тисячі сьомого року. Вона дійсно професіонал своєї справи. Вона, як і колега, як і друг, вона завжди прийде на допомогу, вона була завжди віддана присязі поліцейського, завжди виїжджала, як почалася війна, вона була керівником даного відділу, вона постійно виїжджала на ці обстріли, постійно їх документувала, тобто вона ціною свого життя, тобто ця війна забрала кращих.
Дуже хороша дівчина така завжди.
Досягала своєї цілі, дуже така впевнена в собі.
Я знаю її з студентських років в зв'язку з тим, що я працювала вже в слідчому відділі. Вона прийшла до нас після закінчення вузу. Це добра, достойна людина, яка потребує поваги. Ми знаємо її батьків. В неї був тернистий шлях, і були і зльоти, і падіння. Але вона з достоинством виходила з цих всіх ситуацій. Нам дуже тяжко її втрачати, тому низький її уклін, низький уклін її батькам, і нехай її Боженька там оберігає замість нас.
Поховали Оксану Новик на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми. вісімдесятивосьмирічний Віктор Блажко близько п'ятдесяти років мешкає в Білопіллі. Він один із тих, чиє житло пошкодило під час обстрілів російських військових. Чоловік згадує, майже рік тому російські військові обстріляли місто. Тоді, каже, почули близько сотні вибухів. Після нічного обстрілу його квартира залишилась без вікон та дверей.
Моя квартира, балкон напроти відділення поліції. Удар точно не зрозуміло, чи крупнокаліберна артилерія, чи бомба. От. Ну, впало якраз у двір відділення поліції. Там майже нічого не залишилося в одному приміщенні основному, а другого взагалі немає. От. А п'ятдесят метрів від місця цього взриву якраз моя квартира, мій балкон. Збило балкон, побило фасад, пробило несучу стіну будинку, перелетіло через спальну кімнату, де я якраз спав. Це було десь десять-п'ятнадцять хвилин першого ночі.
Удар по місту російські військові нанесли двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинули двоє людей, ще дев'ять були поранені. Господар квартири додає, дивом залишився живим.
Один осколок крупний пройшов сорок сантиметрів над моєю головою, а три менших під ногами розбили е, е, кровать. От. А цей, що пройшов зверху, пробив шифонер, пробив іще стінку, перегородку і впав у ванну кімнату.
Розумієте, я чесно до цього разу, до цього часу не можу збагнути, як я взагалі залишився живим. І зараз кожен день, кожен день артобстріл.
У цьому будинку мешкає Олександр Кожухов, заступник міського голови. Тієї ночі, говорить, з родиною були вдома. Дві авіабомби влучили у приміщення поліції, яке розташоване навпроти. Вибуховою хвилею пошкодило усі квартири будинку.
У мене потолка нема в залі, він обсипаний весь. У мене немає откосів, нема нічого. У мене ні одне вікно не вціліло. П'ять вікон, ні одного не вціліло, нема. двадцять четвертого зранку квартири майже не було. Зараз щодня йдуть обстріли. Зокрема, прикордоння наше постійно, щодня нема такого дня, щоб не було обстрілів. І ми тут все чуємо, то над нами летить, то від нас.
Нині, говорить Олександр Кожухов, місту допомагають благодійники у вигляді будівельних матеріалів. Наразі із дванадцяти квартир мешканці п'яти скористались державною програмою «Є відновлення». За словами Білопільського міського голови Юрія Зарка, у місті мешкає близько тринадцяти тисяч людей. До міської ради, крім Білопілля, входить п'ятдесят три села. З десяти старостинських округів сім розташовані безпосередньо на прикордонні. Є села, звідки виїхали всі люди.
Наприклад, село Волфіне, яке зараз практично повністю знищене, де немає, не проживає ні одної людини. І, на превеликий жаль, ми не можемо, не маємо змоги прийняти документи від людей на відновлення, тому що процедура прописується, що повинні там бути акти обстеження там, тій самої поліції, так, які підтверджували факти. Село практично на нулю знаходиться, там щитані метрів від кордону, тому це дуже небезпечно. І от зараз не можуть люди оформити ці є відновлення.
У своїй квартирі, розповідає Олександр Кожухов, вставили нові вікна, ремонт вирішили робити пізніше. Нині, говорить, чекатимуть перемогу.
Щоб усіх ті, що воюють, хлопці повернулися додому цілі. Цілі і до своїх родин, до своїх дітей, щоб вони займалися вихованням своїх дітей, будуванням своїх родин, а не оцією клятою війною.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Сумщина.
Навчали охтирських школярів безпеці. Рятувальники, поліцейські та волонтери Червоного Хреста у мобільному класі безпеки розповідали дітям, що робити, якщо побачиш міну, як безпечно поводити себе на воді, користуватися побутовим газом, інше.
Звичайні життєві е, такі от правила безпеки. І головне, що отримували вони ці знання в досить цікавій такій інтерактивній формі.
Заняття тривало три години. За словами Юлії Дульської, за цей час в мобільному класі безпеки побували понад вісімдесят дітей. Проєкт мобільних класів започаткував Дитячий фонд ООН у співпраці з Міністерством внутрішніх справ України та Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Ми вже не одну школу е, презентували клас безпеки, дітям дуже подобається. Вони в захваті розповідають е, своїм родичам. Ми навчаємо мінної безпеки, як поводитись на воді, пожежної безпеки. Ну, це дуже корисна для них інформація.
А ці навчання відбулись у селі Куземин, що на Охтирщині. Аріна Мізюк після дві тисячі чотирнадцятого року переїхала сюди з Донецька. Вважає для себе знання з мінної безпеки чи не найважливішими.
Звичайно, потрібні для повної, для повного розуміння, щоб інші люди розуміли, що потрібно, що робити в таких випадках, можливі наслідки.
Під час уроку безпеки діти діляться на групи. Хтось слухає урок всередині облаштованого фургону, хтось вчиться приміряти одяг рятувальника, хтось гасить умовну пожежу.
Дізнався про нові види мін і про те, що розтяжки насправді дуже незамітні. Я думав, їх видно добре, але насправді ні.
Для подальшого життя розуміти, які є небезпеки в нашому, в нашій країні, тим паче під час війни. Любо хто і де можна тільки зустріти міни, наприклад, навіть гуляти по вулиці, можна зустріти міни в полях теж, навіть якщо там багато працівників працюють, там можуть зустрітися міни в лісі теж.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.